На двадцать ампер для литий железофосфата. На десять ампер у мене вже есть, а на двадцать тепер тоже есть. Да. Коробочка одна и коробочка друга. Смотрим, что внутри. А внутри должна быть моща. Тільки я, конечно, хотів сразу заказать там с выходами, с подсоединением не крокодилы, а X T шістдесят, но не было. Короче, тут дуже похожа зарядка, я вже получав похожу, тільки не було надписі Літокала. Тобто все оце отак само, тільки не Літокала, і Q R-кода не було. А це, тож, а це Літокала, конструкція така сама, важкенька, да. Е, цей вход, ось о, шнурок ось такий комп'ютерний. Два вентилятора внутрі. Один ось о, видно, тут є на всас, а другий ось о стоїть на висос, чи наоборот. Э, сейчас и второе откроем. Не, мы сейчас взвесим вес. Я там таке зарядне вже одне брав, тільки не Літокала було. І заміряв вес, бо мені цікаво, е, що воно весить, яка різниця. Може, вони одинакові? Може, вони одинакові. Вес заміряємо шістсот двадцять два грама. шістсот двадцять три, двадцять чотири. Е, я не помню, там є відео, я те заміряв. А я не поняв, що воно росте. Він що, тяжелеє? шістсот двадцять два. Это. Сравним. І потім я ще їх вскрию. Вскрию і хочу подивитися внутрішності. Хоча стоп, я там вскривав в одну сторону і дивився, що внутрі. Ну, здалека видно. А просто, щоб все побачити, це треба там всю плату витягувати. Тут нема зверху кришки, так як у інверторів, нема кришки, щоб вскрити, подивитися. Треба тільки витягнути всю. А вона там приклеєна термоклеєм і всім таким. Короче, потом сделаю видео сравнение. Сейчас вскрываем второй коробочек. В этом пока что все есть. Мы сейчас будем их проверять. Вскрываем второй коробочек.
Тут у нас така сама комплектація. То єдине, що собі я хочу зробити разъем X T шістдесят вместо крокодилов. Можна даже зробити параллельно, то есть підпаяться отут параллельно, или отут ось підпаяться і зробити X T шістдесят вивод. Ну, тут така сама літокала. І зараз будемо їх провіряти на зарядку. Правда, не знаю, дасть вона ток чи не дасть максимальний. Ну, там почти заряджений акумулятор літій железофосфатний. Це у нас розпаковка, поэтому надо проверить, чи вони вообще работають. Потому що если вони сейчас не робочі, їх можна, за них можна гроші вернути з AliExpress. А если воно згорить через несколько дней вдруг, то вже тютю. Що? Идем підключатися. Есть у нас ось такі акумулятори мощні. Сам зробив. Корпуса купив і зробив. Цей у нас акумулятор ось на шістдесят ампер годин дванадцять і вісім вольт, а цей на дев'яносто. Е, Тут напряжение он сейчас тринадцять і два показує, тут тринадцять і три, а тут було чотирнадцять. Ось він у нас дев'яносто ампер часов. Оце з цього ми пользувались недавно. Трошки, совсем чуть-чуть, інвертор підключений. Вон бачимо, що похожі. Це у нас інвертор Фовал, а це у нас зарядка мощна. По, по весу практически одинакові. Не, інвертор тяжелее трохи. Короче, сейчас ми підключаємо ось сюди до плюса, до мінуса оцей і в розеточку. І є у нас токові клещі, будемо заміряти. Есть у нас токові клещі на D C. І що ми? Плюс к плюсу, мінус к мінусу. Вже аж прилипає, конденсатор там розряджається. Що там, ти схватилось чи ні? Так от, схватилось. Хорошо схватилось. Лампочка при подключении не горить. Це так і друге устройство работало. І зараз беремо шнурок. Шнурок. І включаємо. Заработало. І, кстати, коли він зарядиться вже, тоді е, тут загориться зелена лампочка. Ну от, проверяем ток. Максимальний ток двадцять ампер. Ёшкин кот дає двадцять даже один ампер. двадцять один ампер. Вентилятори включились, один на видув, другий на вдув.
двадцять ампер. Сейчас трошки позаряжає і підключим второй, э, вторую зарядку для проверки. Ток іде. Напряжение тринадцять і сім показує, тринадцять і вісім, тринадцять і дев'ять, пляше трошки. Чого воно пляше, не знаю. Може, потому що я тут шевелю. Та ні, не, не шевелю я провода, а напряжение пляше. Чо то воно пляше. Ну, ток двадцять один ампер. Ёшкин кот. Ну, короче, то, что воно работает, это уже видно. Мне интересно, як воно себе поведе, если аккумулятор заряджається і отключается. Сейчас отключаем. Оп. Да, показало зелену. То есть, коли зарядився, воно зелену показує. Но як тільки його підключаєш, взагалі ніяка лампочка не світиться. Так, це у нас був перший. Виключаємо його, кстати, з сети. Оп-оп-оп-оп. З сети виключаємо. І йдемо, беремо другий. Це ми їх так провіряємо. Кстати, щоб шнурок не розпаковувати, щоб шнурок не розпаковувати, ми цей шнурок витягнемо. А це хай лежить. Підключимо до цього. Оцим же шнурком. Нет. Надо провірити і шнурок. А то мало ли, може, тут шнурок не робочий. Бува таке, бува таке, що шнурок не робочий. Зараз будемо оцим же шнурком штатним підключати. А то чим чорт не шутить? Провіриш зарядку, що вона працює, даси людям, а шнурок не провірений і буде не работать. Так, і йдемо підключати. Выполняем те же самые манипуляции. Подключаем тут и подключаем тут. В зависимости от аккумулятора можно сюда поставить разъемы, я же говорю, X T шестьдесят или X T девяносто у мене есть, ось на вході шістдесят, можна сюди підключити зарядку. Можна вообще зробити круглі клеми. Це що таке? Круглі клеми и накинуть вот сюда вместе с инвертором. Так, ничего не засветилось, ничего не засветилось. Подключаем. Оп. Подключил. Пішов запуск. Вентиляторы работают. Тихенько работают, но они, кстати, сейчас будут разгоняться, я думаю. И меряем опять ток. Так само на плюсе. двадцать семь ампера. Напряжение он четырнадцать тринадцать показывает. Что-то воно колбасится, я не знаю, чего воно колбасится напряжение.
двадцять шість. Це зависит від того, де отут ще токові клещі стоять. Ну, той двадцять один видавав. Ну, це, мабуть, вже напряжение росте, вон, воно ж зарядка. Я ж кажу, він почти-почти заряджений акумулятор. Да, падає ток. Напряжение росте, ток падає. Тому що йде зарядка. Причому зарядка двадцять ампер. Блін, падає, пада ток. На том не падав, а тут падає. Я ж думаю, що це із-за зарядки. Ну, в смысле, із-за того, що ток уже. Аж цікаво. Сейчас принесу другу зарядку и тоже уже підключу. Ток тоже должен уже будет все так падать. Сейчас так и сделаем, чтобы убедиться, что это уже заряжается аккумулятор. Мы даже сделаем как? Ось так. Отключимся, отключимся, отключимся. И опять возьмем эту зарядку. И мы побачим, что там у нас. Подключаем опять эту зарядку. Подключаем опять эту зарядку. И подключаем эту, оп, зарядку. Напряжение чотирнадцять і два. Да, ток падає. Це потому, що ми заряджаємося. Значит, все нормально. То есть, по мере зарядки ток падає, это естественно. А поки розряджений, двадцять ампер гребе. Все чудово, все хорошо, все проверено. Можно оставлять вот так вот дозаряжать, хай собі дозаряжає аккумулятор. А второе пішов запаковывать. А второе мы запакуем. И, кстати, покажу, в чем разница другого зарядного. Ну, то есть по внутренностям мы откроем, побачим. Так, разница между зарядными устройствами на двадцать ампер. Э, в комплекті, да, йде шнурок ось такий. Но на вид одинакові. Вообще, и вентиляторы есть, и тут, и тут. Единственное, что э, тут вони з крокодилами, там є варіанти прийшли. І надпись тут ось Літокала. І штрих-код, чи той Q R-код є. А є зарядне устройство ось таке. Коробочки, кра- кстати, одинакові. Тут ось надписи отакі Т Б З, а тут надписи отакі Ж С Д. Короче, якісь партії різні. І тут ми смотрим, що тут у нас він трошки другий. Ну, клеми другі йдуть ось. Но тоже чотирнадцять і шість вольт, два ампера.
Фу, двадцять ампер. Що у нас по корпусу? Корпус одинаковой длины. Одинакове, все одинакове. Тільки смотрим різні надписи. Ось LiitoKala з Q R-кодом, а тут отаке. Це є, це є, отакі надписи. Чина, Чина. Ну, отакі надписи. Тут щось написано г г New. New. А тут не написано New. В чому різниця, не знаю. Мені інтересно, вскриємо корпуса, хоч з одної сторони отут заглянемо, чи вони там одинакові, чи не дуже. Ага. LiitoKala і ось цей. LiitoKala я вже міряв вес і оцей міряв, але я вже забув, яка різниця, поэтому зараз ми візьмемо і переміряємо разницю. Беремо ось цей, ложимо на весы. А вони у нас вирубаються, гади. Там батарейки плохо контачать. Не трусим сильно. шістсот тридцять два тридцять три.
Ты хотя бы смс мне сбросила, что Маришку из садика забрала.
шістсот тридцять.
Такой
Це у нас оцей S E. А ось цей був, по-моєму, шістсот двадцять два.
Настя, прости, я думала, что
Да. Ну, воно провода ще ось болтаються. Зараз ще раз положимо.
Кстати,
Нельзя довбать по цьому прибору.
Про что?
шістсот сімнадцять. То він показує шістсот двадцять два. Що то тут разное є, не знаю. Може, це, конечно, провод трошки тяне. Як нам ще отак попробувати його положити?
Мама, Вера, она приезжает когда?
Отак.
А тебя что, не учили, что взрослых подслушивать нельзя? Настя, она правда приезжает?
Зараз.
Не надо больше ждать Веру. Хватит уже. Хотела бы, давно приехала.
Короче, десять грам разницы якісь є. Це все фігня, но може, якийсь там конденсатор тяжелее. Кстати, чую, вентилятор перестав работать на зарядке. Оп, оставляв заряджаться на LiitoKala. чотирнадцять і сім вольта, полный заряд чотирнадцять і шість. Ну вот, отключилась зарядка. То есть дозарядили быстро, дозарядили. Если отключаем зарядку, тут у нас тринадцать и четыре. Це так і есть. То есть ці акумулятори, вони так себе і ведуть. Хоча іноді показують чотирнадцять вольт після зарядки. Отак вони себе ведуть. Все, работает.
Це у нас двадцятиамперні зарядки в железном корпусе. А есть у нас зарядки десятиамперні. Ось такого плана в пластиковом корпусе. Тоже с охлаждением. Ну, правда, вентилятор один стоїть. С одной стороны засасывает, с другой это самое. Тут у нас ось пишуть, що чотирнадцять і шість вольт, десять ампер. Тоже проверял, десять ампер дає. Ну, есть такие аккумуляторы, что им двадцать ампер нельзя давать, им десять достаточно. А вот такие мощные, сюда можно и больше ампер давать, быстрее зарядится. Вот я и взял двадцать ампер. Так, в общем, вскрыв я для наглядности показать вот эти два разных этих зарядных. Смотрим разницу. Тут C E, тут Літокала. Ну, правда, тут тоже оце C E. Це знаки якості, по-моєму, написані. Ну, короче, тут Літокала написала своє название з Q R-кодом, а тут немає ніякого названня, можна сказати, без названня. Но ще ми маємо різницю в чому? В тому, що наконечники різні, ну воно і оцей продавався з різними наконечниками. Крокодили, X T там шістдесят, дев'яносто, круглі эти, на выбор. Ну вот, смотрим, что внутри. А внутри у нас одно и то же. Запоминаем? Запоминаем. Одно и то же. Даже вон дали трансформатор. S J T E C сорок два, S J T E C сорок два и так далее. Э, Диодный мост, диодный мост. Короче, он радиатор осьо и радиатор он там дальше. Радиатор тут и радиатор там дальше. Через термопрокладку транзистори стоять. Единственное, що я бачу разного, это цвет проводов, які йдуть ось сюди до цієї входної розетки. Тут вони чорні, а тут вони білі. То есть це одинакові повністю на вид, по крайней мере. Може, там, конечно, стоїть разна ця мікросхемка якась. А ну, смотрим надписи. триста пятьдесят ватт. Э, две тысячи двадцать пятый год, восьмое двенадцатое. Э, триста пятьдесят ватт, двадцать пятый год, восьмое двенадцатое. А ну що це ще там за надпись? Чікне, щось там чікне. І тут Чікнес, Чікнес один. І тут Чікнес скількись написано. Короче, повністю все одинакове. Собираем, запаковуємо. Отака штука буває. Все работає. Воно і то, і то, і двадцять ампер гоне, все нормально.
Единственный я бачу недостаток, по моему мнению, это оці дуже жорсткі провода. два з половиною квадрата. Ну, в принципі, самі провода тут ось сюди, два з половиною квадрата для двадцяти ампер це хорошо. Но, блін, оця ізоляція дубова, капець, це настільки дубова вона, що вообще ось о, фіг згинається. То есть, ну, це недочот, я думаю. І вводной кабель. Вводной, кстати, тоньше трошки. Но він теж такий дубовий. Я не знаю, нафіга такі здорові роз'єми для триста п'ятдесят ватт. То есть, ну, там даже написано на платі триста п'ятдесят ватт. Це капець. Тут бойлер можна підключити оцими кабелями. То есть неудобно. Тут за кабель берешся, і воно падає з стола чи де воно лежить, бо кабель жорсткий. Но нічого, работать буде. Единственное, что для удобства эксплуатации, например, в моем варианте, для моих аккумуляторов, лучше, коли буде такий разъем X T шістдесят на конце. Но, щоб було более універсально, я сейчас отакий разъем припаяю до цих крокодилів ось тут якраз в оцей выход, щоб було і крокодили, і разъем. Якщо крокодили не надо, їх можна отак от скрутити, там он ізолентой чи чим. Вони он герметичні, чи то ізоліровані, скрутити, щоб не мішали. А отут буде торчать X T шістдесят. Почему? Потому що акумулятор буде заряджатися ось такий. Ось такий акумулятор. На ньому є виходи і отакі прикручуючі. Ну, сюди буде інвертор прикручуватися, а для зарядки буде оцей. Вставили сюди. І X T шістдесят вставили. І буде постійно підключен зарядний пристрій. Бо крокодили тут не катять. Но вдруг колись крокодили надо, можна пользуватися і крокодилами. Так що не хочу їх там отпаювати, а просто паралельно припаяю отакий разъём для такого акумулятора. Та й для отакого. Тому що на отакий можна ось сюди накинутися, наприклад, на оці клеми. Можна ось сюди вставити, можна ось сюди X T дев'яносто. Так, ну і вот така получается картина. Ось получается разъемчик ось такий. Ну, один я зробив, один був там нормально припаян, а другий ось ось зараз підпаюю. Оце ось я підпаюю. Ось так. Ну, прям до корпуса і все таке. А ось о китайці припаяли. Оце выход ось з кабеля з китайського цього. Чпок-чпок-чпок. І припаяли на оцю перемичку. Блять, не видно ніхера.
Ну, вон, бачим, куди вони припаяли провод. Схалтурили. Воно то робить буде, но сейчас допаяємо правильно. <laughs> На втором зарядном получается і плюс, і мінус так. І плюс вони припаяли ось сюди на оцей кончик. Прийдеться все перепаювати. Так, ну і все, получаем ось так. Плюс к плюсу, мінус к мінусу. Можна пользоваться. Сейчас вот тут сверну, оце скручу. І примотались. Трошки отут заізолировались між собою.